Що ж таке аб'юз у відносинах? По-перше, це не про любов. Аб'юз – це таке емоційне, фізичне та психологічне насилля, яке маскується дуже класно під таку нібито турботу. І йде постійне таке знущання над людиною. Її воля зламується, їй визначають, що їй потрібно. Над нею просто знущаються в тому плані, що вона не може вже сама вирішувати будь-яких побутових питань. Аб'юзер перекриває всі можливості, і там, де тільки можливо, він сразу давить і бачить, де людина проявляється, і сразу це забирає. Сюди і не красься, і не вдівайся, і не ходи з подругами, або наоборот з друзями. І аб'юзер, він просто забирає життя людини, і отак емоційно, фізично він знущається. Тому перебування в аб'юзивних відносинах – це дуже така тяжка ситуація, яку іноді що призводить до психічних, навіть таких емоційних виснажень та розладів. Це можна все змінювати. Ми поговоримо про аб'юз, я розкажу основні моменти аб'юзу, щоб ви розуміли, чи перебуваєте ви в аб'юзивних відносинах, що і як цим робити, я вам допоможу.